Корупція в регіонах. Вона не десь далеко, вона поруч, у владних кабінетах, де замість служіння людям ділові домовленості, відкати. Схеми із сільськогосподарською землею. Державні гектари роздають своїм, записуючи на родичів і підставних осіб. Під виглядом розвитку фермерства крадуть майбутнє українського села, поки чесні аграрії роками чекають на документи, обрані перепродують землю у три руки. Тендери між своїми, вночі, без конкуренції, без розголосу. Мільйони з бюджету осідають у кишенях чиновників і їхніх партнерів. Так ремонтують дороги, які розсипаються через рік. Так купують техніку, яка ламається після першого використання. Медична гуманітарка. Допомога, яку у світ надсилає для лікарень і військових, стає товаром із цінником. Препарати, які мали рятувати життя, стають способом наживи для тих, хто забув, що таке совість. Забудова історичних районів під виглядом оновлення міста нищить історію. Пам'ятки архітектури зникають, а на їхньому місці бетонні монстри з виглядом на прибуток. І все за погодженням міських чиновників.